Привіт, котомами й кототати! Впізнаєте ситуацію? Ви підходите до свого пухнастого володаря, який мирно спить на вашому ноутбуці, простягаєте руку, щоб погладити, і раптом ваш палець торкається його носа. І о жах, він сухий і теплий. Все, в голові одразу сирена, паніка, ми вже гуглимо найближча ветеринарна клініка і готуємося до найгіршого. Думаєте, це точно означає, що ваш котик захворів і його треба терміново рятувати? Чи, може, він просто виспався після шістнадцятигодинного марафону сну і його внутрішній термостат ще не ввімкнувся? Сьогодні ми з вами, друзі, раз і назавжди розберемося з цим найпопулярнішим котячим міфом і зрозуміємо, коли варто бити на сполох, а коли просто видихнути і піти насипати улюбленого корму. А поки що напишіть у коментарях, як звати вашого хулігана, чий ніс ви постійно перевіряєте. Перш ніж ми зануримось у вир котячих симптомів, давайте зрозуміємо одну просту річ. Коти – це не люди в пухнастих костюмах, хоча іноді їхня поведінка змушує в цьому сумніватися. Вони – маленькі, досконалі хижаки, чий організм працює за своїми унікальними правилами. Температура та вологість їхнього носа може змінюватися десятки разів на день, і це абсолютно нормально. Уявіть себе на їхньому місці, ви щойно прокинулися після сну на теплій батареї. Ваш ніс буде сухим? Звісно. Або ви щойно ретельно вмивалися, вилизуючи себе з голови до лап. Ваш ніс буде мокрим? А вже ж! Котячий ніс – це не медичний термометр, а скоріше індикатор поточної активності та навколишнього середовища. Тому давайте перестанемо використовувати його як привід для паніки і навчимося розуміти справжні сигнали, які подає нам наш улюбленець. Отже, блок перший. Чому сухий ніс – це нормально? Давайте розкладемо все по поличках, щоб ви нарешті видихнули з полегшенням. Найперша і найчастіша причина сухого носа – це сон. Коли кіт спить, він не облизує ніс, і рідина з нього природним чином випаровується. Особливо, якщо ваш пухнастий тиран обожнює спати, скрутившись у клубочок або взагалі уткнувшись носом у теплу ковдру. Прокинувшись, він може ще деякий час ходити з сухим і теплим носиком, поки не вмиється або не поп'є водички. Це так само природно, як для нас мати трохи скуйовджене волосся після сну.
Ви ж не біжите до лікаря, якщо прокинулися з гніздом на голові. От і котику не треба влаштовувати паніку. Він просто відпочивав від важкої роботи, бути неймовірно милим і вимагати їжу о п'ятій ранку. Тому, якщо ви застали кота з сухим носом одразу після пробудження, просто дайте йому час прийти до тями. Спостерігайте за ним. Якщо він бадьорий, грайливий і має гарний апетит, ваш маленький Сонько в повному порядку. Друга причина сухості носа, про яку багато хто забуває, це навколишнє середовище. Наші квартири, особливо в опалювальний сезон, можуть перетворюватися на справжню пустелю сахару для котячого носика. Сухе повітря від батарей, обігрівачів чи кондиціонерів нещадно висушує слизові оболонки, і ніс кота не виняток. Якщо у вашому домі низька вологість, то сухий ніс улюбленця буде скоріше правилом, аніж винятком. Ще один фактор – сонячні ванни. Чи є у світі кіт, який не любить розпластатися на підвіконні під теплими променями сонця? Це ж святе! Під час такого сонячного релаксу організм нагрівається, і ніс, звісно, теж стає сухим і теплим. Це абсолютно нормальна фізіологічна реакція. Уявіть, що ви лежите на пляжі, ваша шкіра теж стає сухою і гарячою. Тож, якщо ваш котик після сеансу засмаги на підлозі має сухий ніс, але в іншому поводиться як зазвичай, не варто хвилюватися. Можливо, варто подумати про зволожувач повітря, це буде корисно не тільки для кота, але й для вас. Третя причина – це вік та індивідуальні особливості. Так як і у людей, з віком у котів можуть відбуватися певні зміни в організмі. У деяких літніх котиків ніс може бути сухішим, ніж у їхніх молодих родичів, і це пов'язано зі зміною інтенсивності обмінних процесів. Це не обов'язково є ознакою хвороби, а скоріше віковою нормою, за умови, що загальний стан тварини задовільний. Крім того, існують індивідуальні особливості. Деякі коти просто від природи мають більш сухий ніс, ніж інші. Це як у людей. У когось шкіра жирна, а у когось суха. Так само і з котячими носами. Якщо ваш кіт з самого дитинства мав переважно сухий ніс, але при цьому завжди був активним, здоровим і проходив усі планові огляди у ветеринара без зауважень, то швидше за все це просто його персональна фішка. Не варто порівнювати його ніс з носом сусідського кота чи з картинками в інтернеті. Ваш котик – унікальна особистість, і його ніс теж. Головне – знати норму саме для вашої тварини.
А тепер перевернемо медаль і поговоримо про мокрий ніс, адже іноді власники панікують і через нього, особливо якщо він занадто мокрий. Коли ж вологий ніс – це добре і природно. По-перше, одразу після вмивання. Коти – неймовірні чистюлі. Вони можуть вилизувати себе по кілька годин на день, і ніс, звісно, потрапляє під роздачу. Кіт облизує лапку, а потім цією лапкою ретельно протирає мордочку і ніс. Результат – ідеально чистий і мокрий ніс. По-друге, після пиття води або вживання вологого корму. Тут все логічно, частина вологи просто залишається на мордочці. Це як у дитини, яка їла суп і забула витерти рота. Третя причина – терморегуляція. Хоча коти переважно охолоджуються через подушечки лап, невелика кількість вологи може випаровуватися із поверхні носа, допомагаючи підтримувати нормальну температуру тіла, особливо в спеку або після активних ігор. Тому, якщо після шалених тигидиків по квартирі ніс вашого мисливця став вологим, радійте, його система охолодження працює справно. Звідки ж взагалі взявся цей міф про сухий ніс як ознаку хвороби? Ноги цієї легенди ростуть найімовірніше зі світу собак. У собак є небезпечне вірусне захворювання – чума м'ясоїдних або хвороба Карре, одним із симптомів якої є гіперкератоз, тобто потовщення і розтріскування шкіри на носі та подушечках лап. Ніс стає дуже сухим, грубим і покривається кірками. У давнину, коли ветеринарія була не так розвинена, люди помітили цей зв'язок і почали вважати сухий ніс у собаки однозначною ознакою хвороби. А потім цей стереотип, як це часто буває, просто перекочував і на котів, хоча коти на чуму м'ясоїдних не хворіють. Звісно, у котів є свої хвороби, які можуть викликати зневоднення і, як наслідок, сухість носа. Але це ніколи не буває єдиним симптомом. Це лише маленька деталь у великій картині. Тому давайте залишимо собачі міфи собакам і навчимося оцінювати стан кота комплексно. Добре, з носом ми, здається, розібралися. Ми більше не будемо падати в непритомність від дотику до сухого котячого носика. Але ж коти справді хворіють. І як тоді, чорт забирай, зрозуміти, що твій пухнастий друг погано почувається, якщо він не може сказати «Господарю, у мене щось болить живіт».
Ось тут і починається найцікавіше. Ми маємо перетворитися на справжніх котячих детективів і навчитися читати невербальні сигнали. Коти – майстри маскування. У дикій природі показати слабкість означає стати легкою здобиччю. Цей інстинкт зберігся і в наших домашніх левів. Вони будуть приховувати свій біль до останнього. Тому наше завдання – бути уважними і помічати найменші зміни у їхній звичній поведінці. І повірте, ці зміни набагато красномовніші за будь-який ніс. Тож відкладаємо паніку і вмикаємо спостережливість. Далі ми поговоримо про ті самі червоні прапорці, які справді мають вас насторожити. Перший і найважливіший дзвіночок, на який варто звернути увагу, це зміни в апетиті та спразі. Ваш кіт – це маленький гурман зі своїми звичками. Ви точно знаєте, що він їсть на сніданок, що любить на вечерю і від яких смаколиків у нього починається екстатичне муркотіння. І ось раптом цей гурман, який зазвичай готовий продати душу за шматочок курочки, раптом відвертається від повної миски. Один пропущений прийом їжі ще не трагедія, можливо, він просто не голодний або образився, що ви не дали йому погризти вазон. Але якщо кіт відмовляється від їжі більше доби, особливо від улюблених ласощів, це серйозний привід для занепокоєння. Так само і з водою. Якщо ви помітили, що кіт почав пити значно більше, ніж зазвичай, і миска з водою постійно порожня, або, навпаки, зовсім перестав пити, це може свідчити про проблеми з нирками, діабет або інші серйозні захворювання. Ігнорувати такі зміни не можна. Другий тривожний сигнал – це апатія та млявість. Так, ми всі знаємо, що коти – це королі сну і чемпіони з ліні. Нормальний здоровий кіт спить від дванадцяти до вісімнадцяти годин на добу. Але навіть у цього сонька є свої періоди активності, ранкові тигидики, вечірні полювання на ваші ноги з-під ковдри, ігри з улюбленою мишкою. Ви знаєте ритм життя свого улюбленця. А тепер уявіть, що цей ритм змінився. Кіт, який раніше біг до дверей зустрічати вас з роботи, тепер навіть не піднімає голови. Він перестав реагувати на улюблені іграшки, не застрибує на шафу, а весь час лежить в одному місці, сховавшись у темному кутку. Ось ця різниця між «я просто лінива булочка» і «мені настільки погано, що я не маю сил рухатися», і є тим самим симптомом. Якщо ваш кіт раптом перетворився з активного мисливця на апатичний килимок, це вагома причина показати його лікарю. Біль та погане самопочуття забирають всю енергію.
Симптом номер три, який багато власників недооцінюють, це зміни у догляді за собою. Коти – це втілення чистоти. Вони проводять значну частину свого життя, вилизуючи свою шубку до ідеального блиску. Їхній язик, схожий на наждачний папір, це досконалий інструмент для грумінгу. І якщо цей інструмент раптом перестав працювати, значить, щось не так. Зверніть увагу на шерсть вашого улюбленця. Якщо вона стала тьмяною, скуйовдженою, з'явилися ковтуни, лупа, а сам кіт виглядає неохайним, це дуже поганий знак. Це може означати, що йому боляче нахилятися і доглядати за собою, наприклад, через артрит, або у нього просто немає сил на це через загальне нездужання. Також варто звернути увагу на надмірний грумінг. Якщо кіт вилизує одну й ту саму ділянку тіла до лисин, це може свідчити про біль, свербіж, алергію або навіть стрес. Тож неохайна шубка – це не про лінь, це про проблеми зі здоров'ям. Четвертий важливий сигнал – зміни у відвідуванні лотка. Так, це не найприємніша тема для розмови, але надзвичайно важлива для діагностики. Ваш котячий туалет – це щоденний звіт про здоров'я вашого улюбленця. Будь-які зміни у звичному графіку чи якості результату мають вас насторожити. Якщо кіт почав ходити в туалет частіше або, навпаки, рідше, ніж зазвичай, це може свідчити про проблеми. Запор або діарея, які тривають більше доби, це прямий шлях до ветеринара. Особливо небезпечно, якщо ви бачите, що кіт довго сидить у лотку, напружується, нявчить, але не може сходити в туалет по-маленькому. Це може бути ознакою закупорки уретри, особливо у котів, стану, що загрожує життю і потребує негайної медичної допомоги. Також звертайте увагу на кров у сечі чи калі. І ще один момент: якщо кіт, який завжди був охайним, раптом почав ігнорувати свій лоток і робити справи в недозволених місцях, на ліжку, на килимі, це не помста, це крик про допомогу. Можливо, похід в лоток асоціюється у нього з болем. П'ятий невербальний знак, який легко пропустити, це бажання сховатися. Усі коти люблять затишні місця. Коробки, шафи, місця під ліжком – це їхні особисті фортеці, де вони можуть відпочити від метушливого світу людей. Це нормально. Але ненормально, коли кіт, який зазвичай був соціальним і любив бути в центрі уваги, раптом починає постійно ховатися і уникати будь-якого контакту.
Якщо ви не можете знайти свого улюбленця годинами, а коли знаходите, він сидить у найтемнішому і найдальшому кутку будинку і не хоче виходити. Це тривожний сигнал. Таким чином, хворий кіт інстинктивно намагається знайти безпечне місце, де його ніхто не потурбує, поки він слабкий. Він не хоче, щоб його чіпали, тому що будь-який дотик може завдавати болю. Якщо раптом ваш компаньйон перетворився на відлюдника, не варто списувати це на поганий настрій. Ймовірно, йому справді дуже погано, і він потребує вашої допомоги та візиту до лікаря. Шостий аспект, на який ми звернемо увагу, це зміни в диханні та вокалізації. Ви знаєте, як дихає ваш кіт, коли він спокійно спить. Це рівне, майже нечутне сопіння. Якщо ж ви помічаєте, що дихання стало важким, прискореним, кіт дихає з відкритим ротом, це не собака. Для кота це ненормально. З'явилися хрипи, кашель чи чхання – це серйозні симптоми, які можуть вказувати на проблеми з дихальною або серцево-судинною системою. Ігнорувати таке не можна в жодному разі. Тепер про звуки. Коти спілкуються з нами за допомогою нявчання, і кожен власник знає словниковий запас свого улюбленця. Ось це няв означає «дай їсти». Ось це мрр. Почухай за вушком. Якщо тональність, гучність або частота нявчання раптом змінилися, це може бути знаком біди. Особливо, якщо кіт видає нехарактерні для нього звуки – жалібне виття, крики, шипіння при спробі взяти його на руки. Так він може повідомляти про сильний біль. Будьте уважні до того, що ваш кіт намагається вам сказати. Сьомий пункт у нашому детективному списку – це зовнішній вигляд очей та вух. Очі – дзеркало душі і у випадку з котами ще й індикатор здоров'я. У здорової тварини очі ясні, чисті, без виділень і почервоніння. Якщо ви помітили помутніння, сльозотечу, гнійні виділення, почервоніння повік, або якщо третя повіка, біла плівочка у внутрішньому кутку ока, стала помітною і не ховається, це привід для візиту до клініки. Це може бути як локальна інфекція, так і симптом системного захворювання. Те саме стосується і вух. Чисті, рожеві вушка без запаху – це норма. Якщо ж у вухах з'явився темний наліт, схожий на кавову гущу, ознака вушного кліща, гній, неприємний запах. Якщо кіт постійно трясе головою, чеше вуха до крові або нахиляє голову на один бік, це явні ознаки запалення, отиту або інших проблем, які завдають йому сильного дискомфорту.
Восьмий сигнал, який не можна ігнорувати, це зміни в рухливості та координації. Наші коти – це втілення грації. Вони з легкістю застрибують на найвищі полиці, ходять по вузьких перилах і завжди приземляються на лапи. Ну, майже завжди. Якщо ви помічаєте, що ця грація кудись зникла, це дуже тривожний знак. Наприклад, кіт, який раніше з розбігу залітав на шафу, тепер вагається, довго приміряється і не може застрибнути навіть на стілець. Або він почав кульгати, підтискати лапку, рухатися скуто, ніби йому боляче. Можливо, у нього з'явилася хитка хода, він втрачає рівновагу, врізається в меблі. Усі ці симптоми можуть вказувати на широкий спектр проблем – від травми лапи чи артриту до серйозних неврологічних розладів. Не думайте, що саме пройде. Білі проблеми з координацією вимагають ретельної діагностики у фахівця. Дев'ятий, але не менш важливий пункт – це реакція на дотики. Ви найкраще знаєте свого кота і його улюблені місця для почухувань. Він обожнює, коли ви чешете йому шию, але ненавидить, коли чіпаєте живіт. Це його особисті кордони. Але якщо раптом кіт починає реагувати агресивно або злякано на дотики до тих місць, які раніше були для нього нейтральними або навіть приємними, це може бути сигналом про біль у цій зоні. Наприклад, ви гладите його по спині, а він раптом шипить і вигинається. Можливо, у нього проблеми з хребтом. Ви намагаєтеся взяти його на руки, а він кричить. Можливо, у нього болить живіт. Не списуйте таку реакцію на поганий характер. Це не він став злим, це йому стало боляче. Спробуйте обережно промацати тіло улюбленця. Якщо при легкому натисканні на певну ділянку він виявляє ознаки болю, напружується, нявчить, намагається вкусити, це пряме показання для візиту до ветеринара. Десятий тривожний знак – це блювота та діарея. Важливо розуміти, що одноразова блювота для кота – це не завжди катастрофа. Вони часто зригують шерсть, яку проковтнули під час вмивання, і це нормальний фізіологічний процес. Також кіт може з'їсти щось не те або просто переїсти. Але якщо блювота стає частою, багаторазовою, якщо в ній є домішки крові, жовчі або вона має дивний колір чи запах, якщо вона супроводжується діареєю, млявістю, відмовою від їжі, це вже не норма, а симптом отруєння, інфекції, проблем зі шлунково-кишковим трактом або навіть стороннього тіла в шлунку. Тривала діарея та блювота призводять до швидкого зневоднення, що особливо небезпечно для маленького організму кота.
Тому, якщо ці симптоми не припиняються протягом дня, не займайтеся самолікуванням, а терміново звертайтеся по допомогу. Одинадцятий пункт. Запах з рота та стан ясен. Давайте будемо чесними, з рота у кота не пахне фіалками. Легкий специфічний запах, особливо після їжі, це нормально. Але якщо ви помітили, що запах став різким, гнильним, солодкуватим, схожим на ацетон або аміачним, це може бути симптомом серйозних проблем. Гнильний запах часто вказує на проблеми з зубами та яснами, зубний камінь, гінгівіт, пародонтит, які завдають коту сильного болю і заважають нормально їсти. Солодкуватий фруктовий запах може бути ознакою діабету, а запах аміаку – ниркової недостатності. Загляньте коту в рот, якщо він дозволить. Ясна здорової тварини мають бути рожевими. Якщо вони бліді, білі, синюшні або, навпаки, яскраво червоні та запалені, це тривожні сигнали, які вимагають уваги лікаря. Здоров'я ротової порожнини надзвичайно важливе для загального стану тварини. Дванадцятий сигнал – незвичайна поведінка, яка не вписується в жодну з попередніх категорій. Кожен кіт – це унікальна особистість зі своїм набором дивацтв. Ви знаєте ці дивацтва краще за всіх. Але якщо з'являється щось абсолютно нове і дивне, варто насторожитися. Наприклад, кіт починає безцільно ходити по колу, впирається головою в стіну, виявляє раптово немотивовану агресію, хоча раніше був лагідним, або, навпаки, надмірно ласкавий кіт стає байдужим і відстороненим. Можливо, він почав їсти неїстівні предмети, наповнювач з лотка тканину. Будь-яка різка і незрозуміла зміна в усталеній моделі поведінки – це привід для консультації з ветеринаром. Це може бути ознакою болю, стресу, когнітивної дисфункції, особливо у літніх тварин, або серйозних неврологічних проблем. Довіряйте своїй інтуїції. Якщо вам здається, що з вашим котом щось не так, швидше за все, вам не здається. І ось тепер, пройшовши весь цей довгий шлях, ми повертаємося до нашого носа. А чи бувають ситуації, коли стан носа справді є важливим симптомом? Так, бувають, але мова йде не про його температуру чи вологість. Звертати увагу на ніс варто тоді, коли на ньому з'являються видимі пошкодження, наприклад, тріщини, виразки, ранки, лущення, зміна кольору, пігментації.
Якщо ніс вашого кота раптом став блідим або синюшним, це може свідчити про проблеми з кровообігом або диханням. Також надзвичайно важливим симптомом є будь-які виділення з носа. Прозорі сопельки можуть бути ознакою легкої застуди або алергії, але якщо виділення стали густими, жовтими, зеленими або з домішками крові, це явна ознака серйозної інфекції, яка потребує лікування. Тож запам'ятайте, ми дивимося не на те, сухий ніс чи мокрий, а на його зовнішній вигляд і наявність нетипових виділень. Давайте підсумуємо, на що ми, як відповідальні котячі детективи, маємо звертати увагу. Забудьте про маніакальну перевірку температури носа. Замість цього створіть для себе щоденний чек-лист. Перше – апетит і спрага. Чи їсть і п'є кіт, як зазвичай. Друге – активність. Чи бадьорий він, чи грається, чи не став надто апатичним. Третє – лоток, чи все в порядку з туалетом. Четверте – грумінг, чи чиста і блискуча у нього шерсть. П'яте – поведінка, чи не ховається він, чи не став агресивним або надто нав'язливим. Шосте – зовнішній вигляд, чи ясні у нього очі, чи чисті вуха, чи немає проблем з диханням. Спостерігаючи за цими ключовими показниками щодня, ви помітите будь-які відхилення на ранній стадії, коли хворобу ще легко вилікувати. Саме такий комплексний підхід, а не один єдиний міфічний симптом, є запорукою довгого і щасливого життя вашого пухнастого друга. Отже, друзі, тепер ви озброєні знаннями. Тепер ви знаєте, що сухий ніс вашого котика – це в дев'яносто дев'ять відсотків випадків не вирок, а лише одна з тисячі його маленьких загадок. Це не привід для паніки, а скоріше нагадування про те, що ваш улюбленець щойно солодко спав, грівся на сонечку або просто живе в квартирі з сухим повітрям. Справжні сигнали біди криються значно глибше, у його поведінці, апетиті та звичках. І я впевнений, що тепер ви будете набагато уважнішими до цих важливих дрібниць, адже незважаючи на всі їхні витівки, нічні тигидики та зневажливі погляди, ці пухнасті диктатори роблять наше життя нескінченно кращим, навіть коли змушують нас сивіти через свій ніс. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися ним з іншим панікуючим кошатником. А тепер фінальне запитання: а через яку дивну поведінку вашого кота ви востаннє хвилювалися? Поділіться своїми історіями в коментарях, почитаємо і посміємося разом.